Доброго ранку, ми з України.
Вітаємо усіх, хто дивиться нас з екранів своїх гаджетів та моніторів комп'ютерів. Сьогодні, 1 вересня, ми знову зібралися в онлайн форматі, щоб почути звуки нашого віртуального дзвоника, який сповістить про початок нового 2022-2023 навчального року.
Ось і закінчилось тривожне літо 2022 року. На календарі 1 вересня триває 189-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю та 189-й день героїчної боротьби українського народу за свою волю та незалежність.
А учні та учителі усієї країни стоять на порозі нового навчального року, який стане справжнім викликом та випробуванням в умовах воєнного стану, сигналів тривог та болючих втрат з вірою в нашу перемогу.
На жаль, російський агресор відібрав у нас впевненість у завтрашньому дні. Ще більше болить серце від того, що не всі учні та вчителі нашого закладу дочекались своїх рідних та близьких із цієї страшної війни.
Давайте ж хвилиною мовчання вшануємо усіх загиблих внаслідок військових дій Російської Федерації на території нашої країни.
Не дивлячись на усі втрати, ми живемо з вірою в нашу перемогу та пишаємося мужністю наших хоробрих воїнів. А ще ми впевнені, що у якому б форматі не було наше навчання – офлайн, онлайн, змішане, дистанційне чи сімейне – цей рік все одно буде роком нових знань, відкриттів та досягнень.
А пам'ятаєш, Настя, якими щасливими ми були в затишних стінах нашого закладу? Як слухали наших вчителів в просторих кабінетах та залюбки спілкувалися з друзями в шкільних коридорах та на шкільному подвір'ї?
Звичайно, пам'ятаю. І пропоную переглянути фотоколаж з нашого мирного, щасливого, довоєнного шкільного життя. Дивимось!
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша саме та. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре, we be alright. Для кожного з нас, і все буде добре, we be one day. Настане наш час.
Як же ж класно все-таки бути усім разом у цьому чудовому закладі. Скажи, Андрію, чи міг ти собі уявити, що на навчання у перший клас ти прийдеш у Рівненську гуманітарну гімназію, а 11-й будеш закінчувати у Рівненському ліцеї No7?
Звичайно, що ні. Я впевнений, що ні вчителі, ні учні ніколи про це не думали. Але в рамках реформи освіти наш заклад реорганізовано. І тепер ми не гімназисти, а ліцеїсти.
Так, потрібно якось до цього звикати.
Звичайно, будемо звикати. А ось для наших маленьких першачків, а їх, до речі, цього року більше сотні, назва гімназія вже буде історією.
Так, історією. А для нас, випускників 2022-2023 навчального року, Рівненська гуманітарна гімназія – це частина незабутнього та яскравого періоду життя. Тому зараз, друзі, пропоную усім пограти у гру «Правда або ні».
Це що за гра?
А це така цікава гра, під час якої, Андрію, я перевірю, як добре ти знаєш історію нашого закладу і чи взагалі є уважним учнем. А ви, дорогі наші глядачі, зробите це по той бік екрану. Зараз я буду зачитувати певні твердження, а ви на правильне, на вашу думку, кажіть правда, а на неправильне ні, неправда. Домовились?
Щось мені страшнувато.
<laughs> Не бійся, адже не страшно помилятися. Страшно нічого не робити і не намагатися дізнаватись щось нове. Отож, перше твердження. Чи правда те, що наш освітній заклад було засновано у 1912 році і йому виповнилося 110 років?
Це 100% неправда. Нашому чудовому ліцею, колишній гуманітарній гімназії, колишній школі номер 7, виповнилося 78 років. Адже нещодавно ми з розмахом святкували його 75-річчя у драматичному театрі нашого міста. А заснований він був 5 лютого 1944 року.
Молодець! Відповідь на 100% правильна. Йдемо далі. Чи правда, що першим директором закладу був чоловік?
Ні, це була жінка. На жаль, чоловіків-директорів набагато менше, ніж жінок.
Андрію, все у твоїх руках. Учися і вперед до мрії.
Я подумаю над цим.
Гаразд, продовжуємо. Чи правда, що серед наших випускників є діючий депутат Верховної Ради України та колишній міністр Кабінету міністрів?
Так, це 100% правда. Адже наші випускники найкращі.
Погоджуюсь з тобою. І це є правда. Наступне твердження. Чи правда, що в гімназії працює лише 5 учителів чоловічої статі?
Думаю, що правда. Адже коли проходиш шкільними коридорами, то багато бачиш лише жінок.
Тут ти помилився. В нашому закладі працює 10 чоловіків-учителів. Це учителі фізкультури, математики, інформатики та географії.
Так, навчати та виховувати чужих дітей – це ще те навантаження та підрив нервової системи. Не кожен чоловік витримає.
Це вже 100%. Дякую тобі, Андріє, за відповіді. Сподіваюсь, що ви, друзі, також взяли участь в нашій інтерактивній грі. І справді, для кожного школа та навчання – це незабутній період становлення та пізнання.
Погоджуюсь з тобою. І тому ми звернулись до колишніх та теперішніх учнів, вчителів та батьків з проханням продовжити думку. Навчатися потрібно тому, що...
Навчатися потрібно, тому що навчання – це надзвичайно важливий та незамінний елемент в житті кожної людини. Навчання дає нам безліч можливостей, а також допомагає адаптуватися до реалій сьогодення. Зважаючи на ситуацію в Україні, навчання просто необхідне для наших дітей, для того, щоб долати свої страхи, для того, щоб заміняти страх та негативні емоції позитивними, для того, щоб соціалізуватися, для того, щоб підтримувати відносини зі своїми друзями, своїми ровесниками. Кажуть, що навчання – це лік від багатьох хвороб. А як воно зараз потрібно для кожного з нас?
Навчатися потрібно для того, щоб бути щасливим, адже навчання відкриває перед тобою безліч можливостей, і навчання знайомить тебе з безліччю неймовірно крутих та цікавих людей, і врешті-решт це приносить успіх. А ти, якщо ти добре навчався в школі, ти зможеш вступити в хороший університет, а після закінчення хорошого університету ти зможеш отримати роботу, яка приноситиме тобі задоволення. І це справжнє щастя мати навколо себе однодумців та людей, яким ти цікавий, адже будь-кому цікаво спілкуватися з освіченою, розумною людиною, тому навчання – це перший крок до успіху та щастя.
Навчання – це фундамент знань, який ви закладаєте в школі. Ви навчаєтеся в одній з найкращих шкіл нашого міста. І ті знання, які вам дають найкращі педагоги, повірте, вони вам знадобляться. Тому користуйтеся всіма найкращими моментами, які ви отримуєте в школі. Вчіться, розвивайтеся, тому що знання вам в майбутньому, звичайно, що знадобляться. Зі святом вас, гімназисти! З Днем знань!
Навчатися потрібно тому, що знання забезпечують упевненість та життєвий успіх. Так, людина, яка знає іноземну мову, набагато упевненіше почувається за кордоном. Так, людина, яка має гарну, хорошу освіту, досягне набагато кращих результатів у своїй професійній діяльності. Тому до праці, до книг!
Вітаю учнів ліцею No7 з початком нового навчального року. Навчання – це частина нашого життя, і ми вчимося, щоб розвиватися і вдосконалювати свої здібності. Я теж навчався в цій школі і щиро вдячний всім вчителям за їх підтримку та допомогу, яку я зміг достойно оцінити лише після початку власної життєвої дороги. Тому не лінуйтеся, друзі, і сміливо та впевнено прокладайте свою власну стежку до нових відкриттів. Успіхів вам!
Навчатися потрібно тому, щоб йти в ногу з часом, бути багатогранною особистістю. Картина світу швидкоплинно змінюється на наших очах. І за даними Світового економічного форуму, через 5 років зміниться 35% затребуваних сьогодні компетенцій. Важливими будуть вміння комунікувати, вміння вирішувати складні задачі, освоювати та відбирати правильну інформацію і володіти лідерськими якостями. Дитина повинна бути самостійною, відповідальною і вміти знаходити необхідну інформацію. Кожен з нас батьків бажає дати дитині найкращу освіту. Ми хочемо допомогти їм досягнути успіху більшого, ніж маємо ми. Чи не так? Рівненська гуманітарна гімназія – це є унікальна школа, яка дала освіту не тільки мені, а цілому поколінню, моїй мамі, тітці, сестрам, братам, і навіть зараз мій син навчається у 4 класі. Дякую директору, вчителям та всьому колективу за вагомий внесок у розвиток мене як особистості та впевненості у житті.
Навчатися потрібно, тому що саме ви – майбутнє нашої країни, і від вас залежить, якою вона буде.
Дорогесенькі наші дітки, зараз ви переживаєте найпрекрасніший період у своєму житті – період дитинства. Це той час, коли потрібно навчатися, це той час, коли не потрібно соромитись бути чомучкою, кумедні запитання ставити розумним вчителям, які завжди вам дадуть мудру відповідь і пораду. Бути впевненими у собі, не боятися посміхатися, знаходити нових друзів, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Зараз ми переживаємо складний час для нашої держави і для вас в тому числі. Але вірте в своїх вчителів, вірте в своїх батьків, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, і все буде Україна. Слава Україні!
Дякуємо нашим респондентам за відповіді. І не дивлячись на війну, ворог не відібрав у нас можливості навчатися та любити свою школу, учителів, однокласників. Але не забувайте, що для усіх учасників освітнього процесу цей навчальний рік буде проходити під гаслом «Безпека понад усе».
Тож запрошуємо до слова директора ліцею No7 Макарчук Зою Володимирівну.
Друзі, сьогодні розпочинається новий навчальний рік. Зазвичай у цей день наша країна святкує День знань. На всіх шкільних подвір'ях країни збиралися юрби дітлахів, їх батьки, вчителі. На жаль, цьогоріч ворог вкрав в українських учнів це свято. Та він не зупинить наші бажання вчитися, розвиватися, рухатись далі. У цей складний час ми з вами будемо ще більш наполегливіші, ще більш згуртованіші, будемо більш уважніші один до одного та завжди будемо дбати про свою безпеку. Наш навчальний заклад розпочинає цей навчальний рік у новому статусі. Відтепер ми Рівненський ліцей No7 Рівненської міської ради. Тож давайте разом творити славну історію нашого ліцею. Кожен з нас на своєму місці будемо наближати нашу перемогу. Адже міцний, надійний тил – це одна з умов успіху на лінії бойових дій. Тож завзято беремося до справи. І все буде Україна!
А зараз, друзі, ще декілька відеопорад, які підготувало для нас Міністерство освіти України.
Поради захисника. Привіт, дітлахи! Щойно ми добряче жахнули по ворогам. Поки маю перепочинок, я хотів би надати вам кілька слушних порад, які допоможуть наблизити нашу перемогу. Читайте, запам'ятовуйте та розповідайте друзям. Порада перша. Слідкуй за своїм здоров'ям. Твоє здоров'я – найголовніший скарб для України. Порада друга. Гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Проведи для дорослих розминку на 10-15 хвилин, як на уроці фізкультури. Порада третя. Спитай у батьків, чим допомогти та яку користь ти можеш принести зараз для дорослих. Порада четверта. Будь уважним, не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети. Порада п'ята. Навчання – твоя найбільша допомога. Читай Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка та інших українських письменників. Вивчай на пам'ять вірші про нашу Україну. Україна переможе!
І наостанок трішки позитиву. Ми, українці, показали усьому світові свою незламність та жагу перемоги. А ще те, що ми нація, яка дуже любить гумор.
Тому учнівський парламент підібрав для вас низку мотиваційних мемів. Думаємо, що вони надихнуть вас у новому навчальному році.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Стефанія, мамо, мамо.
Ось і настав час продзвоніти нашому шкільному дзвонику. Сьогодні він продзвонить за сотні і тисячі кілометрів по усіх куточках країн, які прихистили наших учнів і з яких вони ще не встигли повернутись на рідну землю.
Тож дзвони наш дзвонику, дзвони з надією на зустріч у новому навчальному році.
Що ж, друзі, щасливого та безпечного вам навчального року! З вами були Анастасія
Та Андрій. До зустрічі! Все буде Україна! Перемога вже скоро!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!